Усім привітики! Коротше, да, така хуйня вийшла. Сижу, монтую відео і думаю собі, як би вже сто підписників є, а відео немає. І поки я над цим думав, думав та й задумав, блядь, оказується, в мене вже сто сімдесят шість підписників на ютубі. А відео ще немає. Коротше, я обісрався і вирішив, що потрібно якось е, трішки вас розвеселити і в міру своїх можливостей вас порадувати. Тому поки немає відео, відповідно, я придумав розіграш. А саме розіграш прекрасної гри For Honor. Ось така зараз наша ціна на неї, до речі, в Steam, якщо хтось хоче, може взяти, будемо разом катати. Але ми будемо розігрувати три копії. І ми будемо вибирати е, трьох людей, відповідно, з коментарів. Е, хто буде. Да, я, блядь, я долбойоб, я сказав вже з коментарів, розкрив вам тайну, як прийняти участь. Ну, давайте скажу вже, як прийняти участь. Коротше, вам треба просто написати під цим відео коментар більше п'яти слів. Абсолютно будь-який. Ну, бажано не той, що можуть забанити, тому що це буде дуже погано. Ну, бажано щось хороше. Буду вдячний вам за це. Тому все, що потрібно для розіграшу, це написати коментар з п'яти слів під цим відео і насолоджуватися результатами уже двадцятого... Ой, ні, двадцять першого все-таки, да, двадцять першого березня. От, а як ми будемо вибирати переможця, да, ви скажете мені? Все просто. В нових коментарях я зайду, розставлю вам порядкові номери і на рандомайзері, понятне діло, я нічого не буду підключувати, тому що ми це будемо робити і на стрімі, і одночасно буде запис, де будуть оголошені результати, і привітаємо трьох наших е, переможців. Я надіюсь, тут набереться взагалі три коментаря. Тож активненько участ... е, участвуйте, чуєте, ну моє вінницьке, воно виглядає зразу, да? Тож активненько беріть участь і всього вам найкращого, удачі в перемозі. І, як завжди, я вам дуже сильно вдячний за те, що зі мною. Нехай вам щастить, друзі, зустрінемося на стрімах, ну і плюс на майбутньому відео. І да, вибачте на фоні кеску, е, відео буде чуть-чуть кески, не переживайте, не сильно засрано. Бля, я оце прослухав, що я там напердів перед цим, да? Ну, типа наговорив, і поняв одне. Якої нахуй удачі в перемозі? Удачі в розіграші. Ну, короче, да, я як завжди обісрався.